Вони ті, хто щодня стоїть на варті законності та справедливості, і саме вони виносять вирок у будь-яких справах. Мова про робітників українських судів, які п'ятнадцятого грудня святкують своє професійне свято. У Харкові привітання від міської влади отримали кращі представники Господарського суду області. Суддів і представників апарату відзначили та наголосили на важливій ролі судової системи для стабільності та правопорядку в місті.
В суді я вже працюю понад сім років. До того я працював помічником голови суду, заступника голови суду. Зараз обіймаю посаду керівника апарату. Ну, що можу сказати? Суд – це той орган, та інстанція, де люди знаходять справедливість. Це один із найважливіших органів в, в державі, тому що саме суд – це є лакмусовим папірцем визначення ефективності роботи держави, ефективності функціонування самої держави. Суд – це єдиний, мабуть, орган, який працює безперервно. І в сьогоднішній день не хотілося б говорити про проблеми. Ну, от єдина проблема у нас – це військова агресія Російської Федерації. Але коли настане мир, у нас все буде добре. Всім колегам я хочу побажати перемоги, миру, здоров'я, наснаги на цій нелегкій праці і здійснення всіх найзаповітніших професійних цілей, які вони перед собою ставлять. А харків'янам я хочу побажати тільки миру, мирного неба над головою. Я люблю Харків, тому що це моє місто.
двадцять три роки я працюю в суді, в господарських судах, це вже мій другий суд. Що спонукало? Ну, по-перше, це почуття справедливості для того, щоб відновлювати права, порушені у сторін учасників судового процесу. Ну і взагалі це було цікаво розбиратися в господарських спорах, саме господарських, тому що, ну, свідомо робив вибір на користь господарського суду. Мені завжди подобались економічні відносини і, в принципі, це мені було дуже близько. Ну і так, так сталося, що надовго тут затримався і майже все життя працюю в господарських судах. Миру, в першу чергу, для нас, для всіх, це найголовніше перемоги нашої країни у цій війні. Нехай припиниться ця війна вже. А інше ми зробимо, відбудуємо. Я люблю Харків за все. Тобто це, це дійсно чудове, красиве місто, в якому такий дух молоді, студентства, науки, культури. Тобто це такий, ну, осередок найкращого, що тільки існує, і, ну, дуже приємно відчувати себе харків'янином, бути ним і любити це, це місто.
Хочу привітати вас зі святом. Дійсно, для всіх для нас це дуже важливе свято, бо Харків завжди був правовою столицею. Дуже багато рішень, які приймалися тут, у нас, в нашому рідному місті, місті Харків. Перш за все, дякую вам за те, що ви у Харкові, за те, що ви працюєте, незважаючи на все, що сьогодні Харків практично постійно перебуває під обстрілами. Кожного дня, на жаль, на жаль, є обстріли і, е, незважаючи на все, ви виконуєте дуже важливу свою функцію і дуже важливий, хочу сказати, обов'язок перед суспільством. І насправді від вас дуже багато залежить. Е, залежить е, і е, те рішення, яке ви приймаєте, вони для всього міста, для бізнесу, який залишився. Я хочу побажати вам всім, щоб наступний рік ми зустрічали в мирному Харкові, під мирним небом. Дякую вам.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків новини.